Доброго вечора, друзі! З'явилась нарешті можливість сходити в А Т Б, але з електрикою все одно не склалося, так як недавно виключили у нас її знов. Взагалі рідко вона буває, ну тому ось так в такій напівінтимній обстановці. Я пройшлася трошки по акціях, але я бачу, що я промахнулася. Зокрема, з крабовими паличками, які за вісімдесят дев'яносто мені обійшлися, оскільки вийшло, що я взяла п'ятсот грамів, а акція була на двісті грамів. Але ціна загалом хороша порівняно з іншими. Палички смачні, можу рекомендувати. Фарш океанічних риб тут. Ось так вони виглядають. Вони м, довгенькі, не те, щоб дуже там такі, ну, краєчки в них якісь такі не дуже рівні, але палички смачні. Ми вже такі брали, можу рекомендувати. Я купила тигреня, це сосиски з м'яса птиці першого сорту. Я вже теж такі брала, м'ясна лавка. Фаворит плюс, коли смачно вам, триста грамів. І оці лапки, коли ми їх варимо, вони, виходить, перебиваються, такі світленькі лишаються сліди. Це темніше, це світліше. Це цікаво. Вони невеликі, але нормальні на смак і відносно недорогі. Своя лінія тут наліпка. І відносно недорогі п'ятдесят один п'ятдесят за триста грамів. Вафельні коржі ось такі я взяла, шестикутники п'ятдесят грамів, леко за двадцять один сімдесят, п'ятдесят грамів. Їх виготовляють у місті Богодухів Харківської області. І тут є рецепти. Ароматні котлетки, вафельний сендвіч. От таке, ми, здається, ну, може, не зовсім таке, але щось робили. Схема приготування є, фарш беремо і між, оце ми робили, і між цими вафельками його кладемо, вмочуємо у яйце підсолене, п'ять хвилин на сковорідці з двох боків і дуже смачно. Це я вже готуюсь до свят. Сподіваюся, що нам дадуть хоч якось відсвяткувати. Все одно їсти в будь-якому випадку щось треба. Горошок «Своя лінія» чотириста двадцять грамів, консервований взяла. Він в АТБ недорогий, двадцять п'ять дев'яносто, так само, як і кукурузка триста сорок грамів, правда, грамів менше, з цілих зерен, теж двадцять п'ять дев'яносто. Я зайшла сьогодні в Булку, це теж така мережа супермаркетів, там набагато вищі ціни. Крім того, я взяла, у них є власна випічка, я взяла е, сосиску в листовому тісті. Е, напис був «сосиска в листовому тісті», і там вони рядочком так всі гарно дуже поскладені були. І наліпка на е, поліетиленовій обгорточці на ній теж е, в листковому тісті <laughs> сосиска. Але коли я прийшла на, на касу, мені сказали, що я взяла це хот-дог, це двадцять шість гривень, а не шістнадцять. Я не стала там сваритися, сильно розбиратися. <laughs> Подумала, що та ні, мені не треба. <clears throat> І зрозуміла, що мені там нічого не треба, <clears throat> оскільки, вибачте, дороговато. Справді дороговато. Акцій практично нема. А тут, як-не-як, акції е, справжні, дійсно дешевше. Далі я буду дивитися по чеку. Ковбаса нуль цілих п'ять десятих кілограма, м'ясна лавка до пюрешки. Я знаю, її хвалили, я ще не брала. п'ятдесят сім дев'яносто ці пів кілограми, ось вона. Так, маса батону. Це теж фаворит. М'ясна лавка. Склад сімдесят відсотків м'яса, в тому числі і жирного. Дніпропетровська область. Спробуємо. Далі я взяла печиво Мілка, дві штуки по одинадцять тридцять. Ось таке, чококао. Щось давати з собою в школу. Ще не брали, спробуємо. Шоколад тридцять сім грамів, Мілка молочний, з кремовою начинкою. І тут, мені здається, ще шматочками печива. І шматочки печива. Теж таке перекусити, що можна взяти з собою. Так як ми ходимо в школу трохи по черзі з іншими класами. Ще я взяла <clears throat> грінки молочні сто п'ятдесят грамів, добрий продукт, смачні канапки за хвилинку. Ми зазвичай намащуємо на грінки Сирочок тремо, яйце тремо варене і чесничок видушуємо. І таким зверху мастимо. Ми любимо так, а з майонезом це все перемішується, так смачно. Це Львівська область виробник, село Сокільники. Пшеничні. Ще, ще був батон Скиба молочний. Батон такий я беру. Чомусь агробізнес я не люблю. Мені агробізнес, він дешевий, але він мені не смакує, мабуть, якраз там щось в нього таке і кладуть дешеве. Далі сметана чотириста грамів, своя лінія, двадцять відсотків по тридцять сім дев'яносто. Тут повних чотириста грамів, бо я щось пробувала порівняти з іншими там сметанами. І там триста п'ятдесят, там триста сімдесят грамів. Оця вся історія. То я взяла своя лінія. Ми брали нормально. І молоко. Ну, і куди без молока. Своя лінія. По акції було те, що один і п'ять відсотка. Воно було по двадцять чотири дев'яносто, я взяла два пакети. Але те, що два і п'ять відсотка було, здається, двадцять дев'ять, ну, подорожчало, мені здається. Ну, молоко всюди подорожчало, тому що на ринку воно зараз коштує по сорок гривень півтори, півтори літри, і мало його, небагато є. Сир сто двадцять жирний, такий вісімдесят дев'яносто нежирний можна знайти. От. Рис по п'ятдесят гривень. <clears throat> І гречка, здається, так само є. Так, гречка так само. Крупи недорогі зараз. І за тридцять гривень ми сьогодні варили вже Київ. Акція на спагеті була тридцять гривень кілограм. І нормальні. Ми зварили, я розумію, що не з твердих сортів пшениці, але дуже навіть нічого, дуже навіть непогано. Якась Київ, Київ робить. Та й так, бляшаночки завтра занесу ці. Тут ще в мене є <clears throat> віск, <clears throat> віск зі свічечки теж, ну, який оце стікає, буває, лишається з товстої свічки віск, я теж заношу, але ясно, що це дрібниці, цього всього мало. Це теж, думаю, піде туди. Все-таки треба більше воску, ну, а його, він зараз дуже дорогий, придбати важко. Найбільша проблема саме з тим, чим залити ось ту польову свічку. А працюємо ми зараз дуже активно цілий день, тому що кінець семестру, студенти до нас ідуть.
І, слава Богу, в нашому навчальному закладі здебільшого є вдень електрика. Тому працюємо дуже активно. Вдома чотири години є, чотири години нема, трошки там щось міняють, буває нема цілий день. <clears throat> Але головне, що ми встигаємо зарядити ліхтарики і телефони. Це в основному потрібно по роботі, по самих необхідних справах домашніх, і ми, ну, робимо уроки, ми навчаємося. В принципі, нема біди, не жаліємося. І морозець сьогодні, трішки болота стало менше, не так волого вже. Тому поки що все добре. Всі чекають, <clears throat> коли вже буде той обстріл. Знаєте, це підсвідомо просто виходить не те, що ми його хочемо, ми його не хочемо, але ми дійсно постійно в очікуванні, як тільки щось, все заряджайте, в нас постійно все заряджене, я навіть не знаю, чи можна так часто його заряджати, як тільки чуть-чуть розрядилось, ми вже зразу заряджаємо. Воно практично не буває розряджене. Але, ну, вода є, постійно три відра в нас набраних. Сподіваюся, що все можна буде полагодити. Бо обстріли, ну, як-не-як, кажуть, що будуть. Ну, нічого. Нічого, ми з вами сильні, ми адаптувалися, і все в нас буде добре. Всього найкращого, всім дякую за перегляд. Кому таке подобається, ставте лайк, пишіть коментарі і будьте здорові!